Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Шановна Жовтоводська громада, сьогодні ми прощаємось з героєм нашого міста та країни, військовим Збройних сил України, солдатом Росичем Дмитром Вадимовичем, який народився 06 липня 2000 року в селі Мар'янівка Дніпропетровської області. Закінчив 11 класів навчального виховного комплексу «Дивосвіт» міста Жовті Води. У 2019 році закінчив Запорізький професійний торгово-кулінарний ліцей. На підставі указу Президента України про мобілізацію у квітні 2022 року був призваний на військову службу Центральним об'єднаним районним територіальним центром комплектування та соціальної підтримки міста Запоріжжя та направлений до навчального центру. Після отримання військово-облікової спеціальності служив на посаді номера обслуги гранатометного відділення протитанкового взводу роти вогневої підтримки Збройних сил України. За час служби зарекомендував себе як відповідальний військовослужбовець, сумлінно виконував поставлені перед ним бойові задачі, користувався великою повагою серед колег по службі. Мав високий рівень мотивації до військової служби. 16 січня 2023 року під час виконання бойового завдання у бою за нашу батьківщину отримав поранення, несумісні з життям, в південно-східному районі міста Бахмут Донецької області. Дмитро був доброзичливим, ввічливим, шанобливо ставився до людей, завжди вболівав за загальну справу колективу, був люблячим сином та братом, уважним до всіх членів своєї сім'ї. У Дмитра Вадимовича залишилися мати Оксана Євгенівна, батько Вадим Петрович та рідна сестра Вікторія. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто, від всіх вас присутніх виражаю глибоке співчуття рідним та близьким загиблого.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Дорогі брати і сестри, сьогодні сумний день, тому що ми проважаємо в останню дорогу Героя України, героя, який віддав те, що є найдорожче в людини, за нас з вами. Не за себе, не за свою сім'ю, а за нас усіх. Він віддав життя, тому що Господь заповідав, щоб мали ми любов довершену між собою. Він каже: «Немає більшої любові понад ту, хто душу свою покладе за друзів своїх». І сьогодні прості люди, які оділи на себе воєнну форму, які захищають незалежність нашої батьківщини від тої дикої орди, для того, щоб в нас було майбутнє, для того, щоб ми могли розвиватись на своїй землі і вільно тут працювати, і щоб наші діти навчались і творили, і розбудовували нашу неньку незалежну Україну. Сьогодні ми зібралися, щоб віддати останню шану нашому герою, герою нашого міста і всієї України, це новопреставленому воїну Дмитрію. Ми чули в Євангелії слова: «Всі ті, хто творив добро, воскреснуть для життя, а ті, хто чинив зло, для суду, суду Божого». Ми повинні завжди пам'ятати, що все в житті може нас оминути. Не омине дві речі – це смерть і суд Божий. І ті, хто прийшов на нашу землю з війною, хай про це добре пам'ятають. Якщо вони тут не будуть відповідати на суді законному, державному, вони будуть відповідати все рівно перед Богом за те, що принесли на нашу землю руїни, кров і сльози наших батьків, наших матерів, наших дітей. Господь душу прийме кожного нашого воїна, який став на захист нашої батьківщини, прийме у Царство Небесне. Але ми повинні в своїх молитвах завжди підтримувати їх, як не тільки морально, але й духовно. Повинні молитись на наших солдатів, які зараз стоять на всій передовій і не дають можливості просунутися ворогу далі, щоб для того поруйнувати нашу неньку Україну. Ми повинні бути як одне ціле, тому що в єдності тільки є сила народу. В єдності ми зможемо перемогти навалу. І в єдності ми збудуємо нову могутню державу, незалежну, сильну і міцну, і вільну. А воїну, який віддав своє найдорожче життя, Царство Небесне і вічний йому спокій. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.